Дитячий оркестр із Коломиї виконав пісню, яка цьогоріч представлятиме Україну на Євробаченні. Юні музиканти з Коломиї зіграли пісню «Тереза і Марія», яку вже у травні в Швеції співатимуть Jerry Heil та Alyona Alyona. Оригінальне аранжування зробила Любов Вівчарик, а виконав дитячий оркестр духових інструментів Коломийської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Коса-Анатольського під керівництвом Віталія Крив'юка.